Вітання вам навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що долучилися. Є така інформація від Deep State та Кордон Медіа, що понад вже сто п'ятдесят квадратних кілометрів зараз під контролем ворога на Сумщині. Що зараз відбувається саме на прикордонні, в прикордонних громадах Сумщини і наскільки загрозливим є це для нашої України, там оцей захід з, з півночі?
Отже, президент Володимир Зеленський зазначав, що ворог спромігся зануритись на територію нашої Сумщини приблизно на глибину до семи кілометрів. Далі починається, скоріш за все, лінія інженерних технічних споруд, фортифікацій, які б мали би, на думку там, тамтешньої військово-цивільної адміністрації і певних командирів українських сил оборони, зупинити ворога. Так, насправді останній тиждень спостерігається значне сповільнення просування ворога. Бачимо по мапі Deep State, що ворог вже не так зануриться в глибину наших рубежів та позицій, скільки розширює плацдарм вздовж прикордоння на Сумщині. В принципі, зараз російська армія намагається реалізувати план, який було окреслено ще у травні минулого року Володимиром Путіном, кремлівським диктатором, щодо створення так званої санітарної чи то буферної зони на територіях областей України, які межують з Російською Федерацією. Тут йдеться не лише про нашу Сумщину, йдеться про Харківську та Чернігівські областя. Ми пам'ятаємо з вами, що минулого року, десятого травня, ворог атакував, масштабно атакував північ нашої Харківщини, але не спромігся просунутися глибше на нашій території, ніж на глибину три, шість та вісім кілометрів. Далі він так само вперся в наші фортифікації, і бої нині вирують на, на напрямку на Липці і в районі населеного пункту Вовчанськ. Е, якихось там подальших просувань ворожої армії в глибину території нашої Харківщини там не спостерігається. І навряд чи будуть, бо фортифікації насправді стримують усю ворожу е, навалу. Що ж стосується нинішньої ситуації на території е, Сумської області, вона залишається достатньо складною. З одного боку, ми розуміємо, що передові штурмові загони російської армії було знищено під час їх наступу на територію Сумщини, і зараз ворог в спішному порядку намагається перекинути додаткові сили та засоби на цю ділянку фронту. Причому ці ресурси ворог забирає з інших, ну, певною мірою, допоміжних напрямків, з напрямку на Липці, з напрямку на Вовчанськ, з Куп'янського напрямку. Певний рух ворожих сил та засобів спостерігається на півдні нашої країни, зокрема, наші партизани, які діють на території півдня Донеччини та півдня Запорізької області, повідомляють про рух ворожих колон з ворожою технікою, озброєнням. Скоріш за все, всі вони прямують на територію Сумщини. Але, знову ж таки, навіть е, у порівнянні з нинішнім е, комплектом сил та засобів ворожої армії, а вона налічує зараз приблизно п'ятдесят тисяч осіб, ворогу край недостатньо для того, щоб мати якісь там амбітні плани, ну, до прикладу, щоб заблокувати Суми, чи тим більше окупувати наш обласний центр. Тому ж, скоріш за все, бої будуть продовжуватись в, в прикордонні Сумщини. Звісно, вони можуть певною мірою масштабуватись за умови, якщо ворог зможе накопичити, ну, я думаю, що кратно більшу кількість ресурсів, наприклад, не п'ятдесят, а до ста тисяч особового складу. Але говорити про якісь там серйозні територіальні здобутки для ворога не варто. Чому? Бо лінії інженерно-технічних споруд, які побудовані на прикордонні Сумщини, думаю, що свою місію виконають. До того ж, там є певний комплекс сил та засобів українського війська, яке забезпечує проведення тих самих оборонних дій на цій ділянці фронту. Тому, я думаю, що не варто лізти в меморіальну яму, а от що варто робити, це допомагати українському війську в будь-який спосіб.
Пане Владиславе, ще хочу запитати вас щодо Донецька і Луганської області. Ми знаємо, що ворог не полишає наміру повністю захопити Донецьку, Луган... Донеччину і Луганщину, а зараз з'являється загроза прориву саме на Дніпропетровщину. От наскільки реально є загроза масштабного наступу саме на Дніпропетровщині?
Давайте так. У лютому двадцять другого року Путін починав так звану спеціальну військову операцію заради того, щоб здобути повний контроль над всією територією Донецької та Луганської областей. І якщо по Луганщині ворожа армія це завдання виконала на понад дев'яносто відсотків, то що стосується Донецької області, то у ворога тут справа геть кепські. Четвертий рік поспіль повномасштабної війни не дозволяють ворогу хизуватися тим, що він повністю взяв під контроль цей регіон нашої країни. І досі величезна міська агломерація, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Константинівку, знаходиться під стійким контролем української армії. І говорити про те, що ворог зможе в осяжній перспективи докорінно змінити ситуацію на цій ділянці фронту, не варто. Але тим не менш плани у ворога такі є. Формування трьох удар, ударних плацдармів, звідки ворог планує в рамках літньої наступальної кампанії атакувати чотири українських міста, міста на Донеччині, вони абсолютно очевидні, достатньо, достатньо відкрита мапа Deep State, щоб в тому особисто переконатися. Отже, три ударних плацдарми, один в, в напрямку на Ліман, інший в, в районі Час Яра, ну і третій напрямок десь в районі Торецька. Саме ці майданчики мають, на думку російського генерального штабу, стати для російських окупантів допоміжними під час їх атак на наших оборонців, що боронять ту саму міську агломерацію. Але, як бачимо, темпи просування ворога геть кепські, починаючи від трав... від березня минулого року тривають запекли бої в районі Час Яра. Ворог і досі не спромігся взяти повністю під контроль Торецьк з його передмістями, а отже, говорити про якусь там вдалу військову операцію для росіян в рамках літньої наступальної кампанії, підсумком якої буде окупація тих чотирьох населених пунктів, мабуть, що не варто. Але ворог не полишає надії, продовжує атакувати, зокрема на е, ділянці на південний захід від Костянтинівки. Що ж стосується розширення плацдарму оперативного е, створення лещат оперативного напівоточення навколо, навколо Покровська, е, тут йдеться про захід деяких російських підрозділів на території Донецької, Дніпропетровської області, то це певною мірою вимушена позиція російської армії, і пов'язана вона з тим, що ворог в лоба не спроможний подолати наш спротив, який ми організували в районі Покровська, а отже в такий спосіб широкою дугою ворог намагається обійти наші інженерні, технічні споруди фортифікації. Чи стане це для ворога допоміжним? Я певен в тому, що ні. Бо розширюючи плацдарм, ширину фронту, на, на якому атакує ворог, противник фактично зменшує щільність своїх штурмових загонів, що точно не сприяє ефективному просуванню російської армії. Ну а те, що деякі російські підрозділи заходять на територію Дніпропетровської області, таких, в принципі, підсумок їх життя абсолютно очевидний. Вони там гинуть через скиди українських операторів дронів, через те, що ефективно працюють інші сили оборони. Тому робити там якийсь там галас через те, що декілька російських військовослужбовців зайшли на територію Дніпропетровської області, я би не ризикнув. Краще дивитися на цю історію саме з оперативного З оперативної точки зору, де-факто ворог знов і знов демонструє свою безпорадність, зокрема під час дій на цій ділянці фронту. Бо вісімдесят тисяч особового складу з одного боку, саме така кількість росіянами задіяна на цій ділянці фронту, а з іншого боку, жодних таких дієвих територіальних здобутків немає.
Так, пане Владиславе. Так, пане Владиславе, сподіваємося, що літня кампанія ворогу не по зубах, і Збройні сили дають гідну відсіч і будуть це робити і надалі. Дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого ефіру, що знайшли час та можливість. Я запрошую вас знов до розмови. А нашим глядачам я нагадую, з нами був на зв'язку Владислав Селезньов, військовий журналіст, ексспікер Генштабу Зе Ес У дві тисячі чотирнадцятого - сімнадцятого років. Щиро дякую.